Вітаю вас, шановні колеги! Незабаром ви матимете можливість погортати сторінки електронного варіанту нашого підручника із зарубіжної літератури для десятого класу «Рівень стандарту». Презентувати підручник маю честь я, Лариса Удовиченко, одна із авторів. Підручник для десятого класу написаний авторським колективом у складі учителя-методиста зарубіжної літератури Наталії Кадоб'янської і доктора педагогічних наук професора Лариси Удовиченко. Підручник для десятого класу є складником лінійки навчально-методичних комплектів із зарубіжної літератури для восьмого, дев'ятого, десятого та одинадцятого класів, підготовленої нашим авторським колективом. При написанні підручника нашими головними завданнями були наступні: оптимально реалізувати завдання сучасної української літературної освіти, забезпечити учителів і учнів повним набором необхідних для освітнього процесу матеріалів, залучити батьків до тісної співпраці і стимулювати учнівську зацікавленість і потяг до самоосвіти. Підручник створено у стилі лінійки підручників для нової української школи, який забезпечує здобуття цілісних знань, розвиток наскрізних умінь і STEM освіти. На цьому слайді представлені найважливіші аспекти побудови нашого підручника, на яких я детально зупинюся у своїй презентації. Реалізація цих аспектів, за нашим задумом, повинна вирізняти наш підручник від інших, представлених на українському ринку. Однією з особливостей нашого підручника є його інтерактивна структура. Як ми її створюємо і чим забезпечуємо? По-перше, розбиттям на розділи, підрозділи, пункти, рубрики і плашки. Старанним і глибоко продуманим підбором ілюстративного матеріалу з різних царин мистецтва. Розміщенням на кольорових плашках коротко викладених цікавих фактів, а також тлумачень малознайомих або нових понять і завдань. По-друге, назви розділів, підрозділів, пунктів і рубрик відповідають формулюванням програми. Вони короткі, конкретні та безпосередньо розкривають зміст.
Так ми уникаємо розмитості як у структуруванні, так і у формулюванні понять. На цьому слайді представлена структура третього і шостого розділів підручника. Як бачимо, третій розділ складається з трьох підрозділів, кожен з яких присвячений окремому твору. Програма рекомендує для читання і вивчення вибрати один або два твори з трьох. У нашому підручнику, методичному і цифровому додатку до нього подані навчальні матеріали до вивчення усіх трьох тем, запропонованих чинною програмою. Цей підхід зберігається упродовж всього підручника. Якщо, наприклад, у програмі пропонується опрацювати один-два твори з шести зазначених, як то у шостому розділі, то ми методично забезпечуємо вивчення усіх шести творів. Це дає реальну можливість учителям і учням реалізувати своє право вибору освітнього матеріалу, не витрачаючи час на відшукання додаткової літератури і методичного забезпечення. Кожен розділ розпочинається вступом, у якому актуалізуються опорні знання учнів. Далі йдуть підрозділи, кожен з яких присвячений відповідному програмовому твору. Кожен підрозділ, своєю чергою, складається з декількох пунктів, у кожному з яких розкривається конкретне питання програми. Підрозділи містять навчальні тексти щодо передбачених програмою теоретико-літературних понять, огляди біографій авторів і детальні аналізи програмових. Ці навчальні матеріали викладені у короткому переліку цікавих фактів, що залишає поле для учнівських самостійних оцінок і висновків. Особливе місце через, серед навчальних текстів підручника відведено інформації з теорії літератури. Подані нами адаптовані визначення супроводжуються пояснювальними статтями в науково-популярному стилі. Вони достатньо унаочнені різноманітними таблицями і схемами та проілюстровані яскравими прикладами з різних художніх. У підручнику в повному обсязі подаються художні тексти невеликих за обсягом творів як мовою оригіналу, так і у найкращих українських перекладах. Вони збагачуються різнорідним ілюстративним матеріалом, посиланнями на музичні, кінематографічні та театральні інтерпретації. Такий міжмистецький перегук розвиває загальну культуру учнів і дозволяє глибше проникнути у тканину літературних творів.
Інтерактивності кожному інформаційному блоку підручника додають різнокольорові плашки з різного роду поясненнями, тлумаченнями, уточненнями, інструкціями тощо. Структура кожного підрозділу така, що дозволяє реалізувати всі етапи вивчення художнього твору в логічній послідовності. У структурі теми організовують роботу такі рубрики: Готуємося до діалогу, діалог з текстом, оцінки та обговорення, завдання для співпраці, завантажте інформацію і ваші підсумки. Оживлюють навчання і створюють атмосферу щирого спілкування висока поличка, інтернет-ресурси, діалог культур, діалог літератур, діалог мистецтв, Україна і світ. Ми підготували не лише підручник для десятого класу, а повний навчально-методичний комплект і цифровий додаток до підручника, який розширить і поглибить можливості його паперової версії, допоможе вчителю готуватися до уроків, а учням набувати вміння працювати з додатковою інформацією. Навчально-методичний комплект включає хрестоматію до підручника, у якій художні тексти подаються повністю, скорочено або в уривках, залежно від їх оригінального обсягу та кількості годин, відведених на вивчення, таблиці і схеми для унаочнення навчального матеріалу, а також зошит для поточного та тематичного оцінювання освітніх досягнень старшокласників. У ньому подаються тестові завдання для самоконтролю у чотирьох варіантах до кожної теми. Виконавши тест, учень зможе самостійно перевірити результати навчання. Зошит також містить контрольні роботи у чотирьох варіантах до кожного розділу підручника. Це дає вчителю можливість на власний розсуд вибрати для контролю як розділ, так і варіанти, що важливо і доцільно для вчителя при викладанні в паралельних класах. Цифровий додаток містить повні тексти художніх творів, електронну хрестоматію, мультфільми, кінофільми, вистави, аудіокниги за художніми творами. Наш підручник сьогодні активно використовується в освітньому процесі. Він пройшов апробацію і отримав схвальні відгуки. Ми врахували побажання вчителів і результати навчання учнів та удосконалили наш підручник. І пропонуємо вашій увазі його доопрацьовану версію.
Підручники різних авторів відрізняються не стільки змістом, бо останній зумовлюється затвердженою програмою, скільки тим, як подається програмовий матеріал. Сподіваємося, що наше «як» знайде позитивний відгук серед широкого загалу вчителів, учнів і їх батьків і сприятиме росту загальної культури юнаків та формуванню їх громадянської і культурно-національної ідентичності.